Вітання нашим телеглядачам та радіослухачам. Від 29 травня в галереї мистецтв спілки волинських художників стартує нова виставка, в рамках якої представлений фотопроєкт Ірини Дяченко, який називається «Першоджерельність». І ми маємо змогу поговорити з пані Іриною, організаторкою та, власне, засновницею цього фотопроєкту, і дізнатись про нього більше та роздивитись ті фотороботи, які тут представлені.
Рада запросити вас на фотопроект «Першоджерельність». Це проект, який об'єднав твори, світлини більш ніж 10 фотохудожників, не просто з різних міст України, а й навіть з різних країн. До участі доєдналися випускники моєї фотошколи, які закінчували цього року навчання, дехто закінчував декілька років назад. Світлини представлені із Нью-Йорку, з Кракова, Брюсселя і з України, з різних міст України. Концепція виставки поєднує в собі тенденції сучасні тенденції, тенденції гламурні, тенденції повсякденні, тенденції волонтерства, але через всі ці аспекти червоною стрічкою проходить тема етно, проходить тема українства і національно-визвольної боротьби за перемогу.
Скажіть, будь ласка, а роботи представлені, вони тематичні, деякі зображають людей в вишиванках, деякі зображають волонтерів за роботою. Де вони знімались? Чому поєднання саме таке і культура, скажімо, така мирна, модна, і культура наша саме військова така тематика?
Насправді ми живемо в унікальний час і ми маємо можливість не просто жити, прославляючи нашу батьківщину, а і служити їй в тилу. Тому дівчата, одночасно працюючи над світлинами, де просто зображують своїх клієнтів, події чи створюють концептуальні зйомки, вони і зображують своє повсякденне життя, яке пронизане волонтерством, пронизане роботою на громадських організаціях. Мої випускники є дуже соціально активними людьми. Саме тому кожен з учасників, а в нас 13 учасників прийняло участь, кожен учасник представив свої світлини, кожен учасник концептуально описав ці світлини, і ви можете познайомитися з їхньою творчістю. На кожній світлині є QR-коди, щоб глядач міг легко перейти на сторінку. Також дуже важливо, що кожен фотохудожник представив своє бачення теми і Першоджерельність – це, власне, про те, що віра, сила нації, вона нескінченна. І в кожному з нас є та нескінченна віра, яка мотивує нас створювати все нові і нові тренди, тенденції, рухатись вперед і цим самим вносити свій внесок в нашу велику перемогу.
Скажіть, будь ласка, чи була ця виставка представлена ще десь?
Ні, це вперше. Ця виставка представлена вперше, але в мене є запрошення за кордоном. Також унікальні світлини в останньому залі. Серія робіт називається «Королева Анна». Ми їх створили 2 тижні тому у Франції з дуже відомою жінкою, яка, ви можете також ознайомитися з її історією. Вона вижила на Азовсталі з 3-місячною дитиною. І саме ці світлини, цей проєкт ми створювали в рамках мого навчального воркшопу в Парижі 2 тижні тому. Ця жінка унікальна тим, що вона постійно несе ідею визволення героїв Азовсталі. Вона виступала на конгресі в США, вона була 2 рази вже на прийомі Папа Франциска, і вона погодилася доєднатись до виставки в якості моделі, позуючи власне, для цієї тематики. Тому всі роботи унікальні по-своєму, і кожен автор теж як особистість несе велику, велику ідею і місію, тому що представлені також роботи з Нью-Йорка, це мої випускниці, які мають громадську організацію, вони організовують протести в Нью-Йорку. І тут теж в першому залі представлені роботи з цієї серії. Тобто кожен учасник, він дуже унікальний, і його роботи, вони більше, ніж світлини, вони про свободу, про боротьбу і про перемогу.
Скажіть, а учасники – це люди з різних міст, я так розумію, правильно? А які міста?
Луцьк, Івано-Франківськ, Краків, Берестечко, Брюссель, Нью-Йорк, Берлін. Навіть зараз всіх не згадаю. Ну,
Але це наші українці, правильно?
так, українці, але вони не з Луцька. Тобто вони з різних місць, це просто випускники моєї фотошколи. Вони в мене навчались в різний період, і коли я оголосила тему виставки, вони пройшли відбір, вони надіслали мені роботи, я їх відібрала, і зрештою ми разом організували прекрасну виставку.
До речі, а як здійснювався сам відбір цих фотографій для виставки?
Я маю мистецьку освіту вищу, я мистецтвознавець і педагог, тому насправді це не було проблемно. Майже всі, хто надіслав, вони підійшли дуже концептуально до проєкту і майже всі роботи потрапили.
А які критерії
Ну, основна критерія – це розкрити зміст теми, розкрити зміст першоджерельності. Це сама назва, вона є дуже глибока. Якщо дослідити, там такий великий опис, вже не буду вам розповідати, бо це буде дуже довге інтерв'ю, але загалом це дуже глибоке поняття, і це поняття живе в кожному з нас, і ми можемо через світлини, через проекти говорити не просто в Луцьку, не просто в Україні, а говорити на весь світ про нашу автентичність і проносити її і в світлинах, і в одязі, і в трендах, і в нашому повсякденному житті.
Скажіть, будь ласка, а от фотографії волонтерів саме, вони там, наприклад, виготовляють окопні свічки, плетуть сітки. Що це за волонтери, звідки вони?
Якраз відповідь на це питання вам може розказати одна з учасниць, це голова громадської організації «Генерація змін» Наталія Прокопчук. І Наталія, власне, теж представлена на світлинах. Вона, як завжди, в роботі пише, поки всі займаються виготовленням окопних свічок. І ми з Наталією створили декілька проєктів спільних. Власне, сьогодні світлини представлені, також представлена інформація про цю громадську організацію. І ми пишаємося, що мистецтво може продовжуватися і через світлини, і через роботу з громадськими організаціями, тому що ми доповнюємо роботу один одного. Чим більше людей дізнаються про громадські організації, про громадські ініціативи, тим більше людей матимуть шанс долучитись до них і внести свій великий внесок в нашу перемогу.
Пані Наталю, розкажіть, будь ласка, як ви долучились до цього проєкту пані Ірини, що вони вас фотографували, і ви, власне, фотографії з вашого волонтерського штабу сюди також увійшли.
Це, мабуть, якось чисто випадково вони сюди війшли. Не знаю, Ірина відібрала їх для цього проекту. А так Ірина до нас одного разу завітала на штаб, щоб розказати на своїй сторінці про те, що ми займаємося благодійною діяльністю від початку повномасштабного вторгнення. І що у нас відбуваються на штабі різноманітні ініціативи, в тому числі і варіння окопних свічок. Ось ви можете побачити на світлинах окопні свічки, але це один із компонентів того, що ми робимо на штабі і робили на штабі. Основною нашою діяльністю є збори, як, мабуть, і всіх волонтерських штабів. Ось, і наразі ми також збираємо на автомобіль, і далі знову збір на автомобіль. Але тим не менше нам дуже приємно, що нескінченно навіть через культуру, через фотопроекти, через будь-які проекти Люди нагадують про те, що війна триває, того що дійсно буває таке відчуття, що люди забулися про це. А от фотохудожники різні, культурні митці, вони про це нагадують через свої світлини, через свої виступи, через свої пісні. А ось це не може не радувати, це дуже радує. І хочеться, щоб побільше було таких проєктів, які нагадували, і щоб побільше люди пам'ятали і допомагали, і наближали разом перемогу.
Скажіть, будь ласка, ви, наприклад, що навіть зняла ці фотографії, як це відбувалося?
Як це відбувалося? Запросила наша Настя, волонтерка благодійного фонду «Рожева душа», вона з нами співпрацює, вона запросила Ірину. І Іра радо долучилася, щоб прийти, пофотографувати все, що відбувається на штабі.
Це був якийсь звичайний день?
Це був звичайний робочий день, взагалі ми всі були на штабі, і Настя каже, зараз приїде Ірина, пофотографує вас. <laughs> Ми такі, ок, добре. Це було, ну, з одного боку неочікувано, а з другого боку, ну, приємно, що люди хочуть висвітлювати цю інформацію і доносити важливість її.
Ну, а зараз ви як волонтерка, чи можете ви до чогось закликати наших громадян? Можливо, їм варто дійсно пригадати, що війна триває, і звертатись до волонтерів, можливо, допомагати їм чимось фізично, якщо не матеріально.
Напевно, зараз фізично як такої роботи немає. Вона дуже рідко коли виникає, і ми на своїх соціальних сторінках про це даємо поклик. Ми створили також телеграм-канал, де ми сповіщаємо про те, що нам треба вільні руки. В нас так і називається телеграм-канал «Вільні руки», і люди одразу відкликаються декілька і приходять допомагати. Це фізично. А насправді дуже потрібна підтримка фінансова, в тому числі от зараз має відбуватись ярмарок, і ми закликаємо господинь, щоб вони могли зробити якісь смаколики, щоб ми на цьому ярмарку могли представити смаколики, продавати і закрити збори, які висять, бо ці збори треба закривати, хлопці чекають. Ось, я хочу також закликати людей, щоб люди приходили, долучалися до цих же ж так і виставок, тому що вони дають можливість нагадати і пригадати і відчути те, що відбувалось тоді, які ми всі були згуртовані тоді, тому що ці світлини зроблені в 22-му році, в жовтні. Якщо я не помиляюся, це був жовтень місяць. Якраз у нас почався період окопних свічок. Ось, тому закликаю всіх бути небайдужими, тому що тільки разом ми можемо перемогти, бо хто як не ми.
Концепція виставки фотопроекту «Першоджерельність» заключається в дуже глибинному важливому змісті.
Насправді ми живемо в дуже буремний час, і ми, кожен з нас на своєму місці може як просто проживати якісь події, так і створювати в контексті людей мистецтва, фотографів, художників, створювати ті неймовірні концепції, створювати історію, створювати ті світлини, які будуть ще довго жити після нас і говорити замість нас. Насправді ми живемо ще й в той період, коли більшість наших робіт живуть в інтернеті. І ми бачили приклади, коли люди виїжджали, евакуйовували з міст, і навіть не лишалося жодної фотографії, тому що все просто зникало. Тому дуже важливо зберігати світлини, дуже важливо ці світлини показувати світу не лише через соціальні мережі. Дуже важливо, що ми через світлини, фотографії можемо виконувати дуже важливу місію – це зберігати момент тут і зараз, аби передати його майбутнім поколінням. Сьогодні разом з учасниками у нас до виставки цієї фотопроекту долучилися більше 13 фотохудожників. Це є випускники моєї фотошколи, колеги. Хтось закінчував 5 років тому, хтось закінчував кілька місяців тому. Роботи представлені з Нью-Йорку, з Брюсселя, Кракова, з різних міст України. Біля кожної світлини є QR-код і опис концепції, тому що кожна робота вона унікальна, кожна серія унікальна. Вона дає можливість зазирнути глибше, вона дає можливість передати в тому чи іншому форматі тему українства, української автентичності. І нехай ця українська автентичність в наші будні, які складаються із етнічних традицій, і повсякденних волонтерських справ, вони несуть в наш світ віру і прагнення до нашої великої перемоги.
В головній залі ми маємо змогу побачити роботи Приймак Юлії, де вона зобразила дівчину. В неї на столі є пташині яйця. Як ми знаємо, це один з елементів української культури, наприклад, є невід'ємним таким елементом на Великдень, оскільки українці здавна розписують писанки на це свято. Далі ми бачимо роботи Ляхової Марини, де вона зобразила дівчину в полі пшениці на контрасті з жовтими відтінками поля. Вона одягнула дівчину в блакитний колір. Далі дівчину у вишиванці в саду та на полі. Це роботи Соломії Ружевич.
Вишиванка як невід'ємна частина нашої культури, українські прикраси, які носили жінки здавна, і ці прикраси вважались окрасою та гордістю дівчини. Далі ми бачимо серію фото «Український гламур» від Олександри Короткої. Це вже більш сучасні роботи, які зображають колекцію одягу. Юлія Цьомах представила серію робіт, героями якої стали військовий, його дружина та їх дитина. Також ми маємо змогу зараз поговорити з одною з учасниць цього фотопроєкту Альоною Дробищинець, яка зобразила <clears throat> на своїх роботах працівниць Луцької бібліотеки номер 10, які плетуть сітки. І детальніше нам розкаже про свою роботу і участь у цьому проєкті. Пані Альона, добрий день. Розкажіть, будь ласка, ви як учасниця, як ви долучились до фотопроєкту пані Ірини?
Насправді, коли я отримала запрошення, я собі подумала, що я маю от зараз показувати в даний момент, в даний період часу. І мені захотілося показати людей, які насправді вкладають дуже багато сил, дуже багато часу, свою душу в те, щоб наблизити нашу перемогу. І в мене з'явилася ідея показати людей, які плетуть сітки. Це мої друзі. Не раз мені доводилось звертатись до них за маскувальними сітками, коли була така потреба. І трапилось так, що я і сама плела деякий час, і вникла в ту атмосферу, і дуже захотілося поділитися насправді тими людьми, які не є публічними, про яких ніхто не напише насправді, і, напевно, ви їх не побачите десь в журналах. Але я хочу, щоб люди доторкнулися до цієї композиції душею і показати, що насправді не світлина красить людину, а людина світлину. І тут зображені люди, які насправді дуже сильні духом, які вкладають в те, що вони роблять, свою душу. Вони як невидимі ангели, які прагнуть захистити наші Збройні сили. І кожного дня не словами, а ділом це роблять.
Згідно того, що ми бачимо, це люди, які плетуть сітки, власне, в бібліотеці. Правильно, це в нас в Луцьку?
Так, це наша 10-та бібліотека на Київській площі. І, як ви помітили, Алла Фень зображена теж на цих світлинах. Вона організувала, в принципі, цю роботу. І вийшло так, що і бібліотека функціонує, і водночас за стінами За стелажами книг плетуться сітки. Це дуже символічно, мені це видалось насправді, так як і в Україні. В принципі, ми живемо, але докладаємо максимум зусиль для того, щоб захищатися, для того, щоб наближати нашу перемогу, для того, щоб допомагати нашим Збройним силам.
Також в рамках презентації цієї виставки ви представили людям, власне, таку ініціативу громадську і волонтерську одночасно. Розкажіть, будь ласка, про неї.
Дивіться, у мене в руках зараз ось такі листівочки. Це авторська робота Наталії Гуркіної, нашої дитячої письменниці луцької, казкарки. І вона в підтримку збору для другого ДШБ, 95-ї ОДШБ, розробила такі листівочки. Вартість такої листівки 20 гривень. І кошти ми надсилаємо для хлопців на їхню банку, адже вони збирають на таку дуже-дуже дорогу, але дуже потрібну пташку. Я не буду казати, як вона називається, бо насправді <laughs> назва така дуже складна. Ось, і якщо перейти по QR-коду, можна почитати всю детальну інформацію. Таких листівок нам вдалося реалізувати достатньо багато, тому хто має бажання, можете звертатися. Я думаю, що лишу їх тут в галереї. Можна придбати таку листівочку і самостійно перейти по QR-коду і оплатити або долучитися до збору.
Тобто ці листівочки ще будуть тривати і працювати тут.
Поки що вдалося назбирати 1 мільйон з чимось там, то ще 2 мільйони – це достатньо багато, але я надіюся, що у нас вистачить ініціативних людей, які будуть долучатися, і ми закриємо цей збір.